Привіт, мої дорогі підписники, і ви на каналі Кіт, Кацик та Аліса. Сьогодні ми будемо вчитися малювати, ем, будемо вчитися малювати речі. І сьогодні я хотіла почати малювати таку кепку. І у мене така є кепка з Барбі, рожева. Для цього вам знадобиться простий олівець або чорний маркер. Я вибрала простий олівець. І ось фломастери мені знадобляться. Ну так, ну що ж, давайте приступати до роботи. Спочатку ми маємо накреслити ось таку основу кепки, ось таку штучку, ось таке коло, ось так. І щоб намалювати... А, я зрозуміла. Так як у нас хочеться, хочу намалювати таку шапку через те, що у нас зараз якби літо і хочеться намалювати трішки поальтернативніше, щоб було. І я зафарбую її ось так, я зроблю мою шапку ось так і ось так. Ось так. І тут я напишу Барбі, тому що у мене шапка буде в стилі Барбі. Я ось так її замалюю, але потім я все одно зафарбую фломастери. Так, починаємо розмальовувати. Вибираємо кольори. Так, для цього нам знадобиться рожевий, ось, рожевий, фіолетовий та хочу ще взяти сюди червоний. Ось. Ці три кольори нам знадобляться для такої шапки. Фломастери ми відкладаємо. І що ж? Починаємо працювати. Так. Ось до такої лінії я маю дофарбувати цю шапку червоним.
Якщо ви я хотіла для моєї підтримки, ви підписуватиметесь на цей канал для моєї підтримки. І щоб ви мене підтримували своїми лайками та підпискою. До речі, як ви бачите, то вийшов такий красивий колір через те, що я спочатку його зафарбувала простим олівцем. Так, і останній колір це фіолетовий, я цим зроблю знизу. Але можна все зафарбовувати, тому що ще я згадала, що потрібен чорний маркер, і я напишу потім ось так, тому що тут буде не дуже видно. І ще мені потрібно навести цим контури. Так, беремо наш чорний фломастер. Так, ось мій чорний фломастер. Ось. І дещо тут, це вже якби до малюнку, це можна порахувати, що це прикраси, якби якась косметичка. Тому що це такі прикраси ми робимо для цієї шапки. І наводимо наш надпис. І ще я зроблю ось таке. І напишу на оцій шапці S A V, так раніше називався мій канал. І я завжди, коли роблю, то роблю таку подпись. Але зараз він називається по-іншому. І ще я роблю ось так. Цією шапкою. Такі складинки я її зробила. І підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Ось я вам намалювала вподобайчика. І до зустрічі на нових відео. Пока-пока!